Як показали нещодавні події в Чернігові, навряд чи вибори двадцять п'ятого жовтня будуть законними та прозорими. Чернівецька область вже долучилась до тих, де законодавства не дотримуються, адже агітація забороняється до офіційного початку передвиборчого процесу.
Ті е, фігури політичні, які зараз на бікбордах, які потенційно будуть йти чи там в міську, чи в обласну раду, чи в, в інші ради, да, чи на посаду інших кандидатів, то вони вже порушують закон. Тобто ми, ми можемо тільки передбачати, що вони порушують закон. Бо тому що, а вдруг вони не будуть реєструватися. Але тоді питання, чи ж вони такі великі бікборди з ф-, з фізіономіями своїми кладуть, а? І так далі.
У новому законі також прописаний механізм участі журналістів як кандидатів. Найкраще у такому випадку, радить Ігор Баб'юк, взяти відпустку.
Що якщо е, журналіст є кандидатом, то він по великому рахунку повинен взяти відпустку. Він не має права фактично виступати на ЗМІ взагалі, тому що навіть його обличчя вже підсвідомо є політичною рекламою. І тому в даному випадку, тому що ви знаєте, от зараз навіть із тих списків, які зараз оприлюднюють партії, ми бачимо вже багато журналістів.
Також законом забороняється розміщувати рекламу в державних установах, органах місцевого самоврядування, вокзалах та аеропортах. Стосується це і маршрутних автобусів.
Передвиборну е, агітацію не можна розміщувати в комунальному транспорті, да? А у нас буде повально це. Минулі вибори вони показали. Тобто, я поясню, коли минулого року ми обирали, ви пам'ятаєте, до вибори кандидатів у нас були на одному із округів місцевому, в місті Чернівці. І дев'ятка, десятка йшли повністю з відео, е, рекламами на цих кандидатів.
Останній день ведення передвиборчої агітації – п'ятниця, двадцять третє жовтня. А до чотирнадцятого вересня усі засоби масової інформації повинні затвердити свої передвиборчі розцінки. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.